Невеличка розпаковочка, опять на сто злотих. Сьогодні збігала в магазин, щоб що-нибудь з утра почати готувати. Треба було збігати в магазин. М'ясо реберко. Кіло сто сімдесят шість по шістнадцять злотих на вісімнадцять вісімдесят. Такі два невеличких кусочка. Помідорчики такі. шістсот п'ятдесят чотири грама по десять злотих на шість п'ятдесят. Огірочки. Я думаю, вам видно. Я вже виклала все на тарілочку. Так, огірочок чотириста шістнадцять грам, два штучки, по сім кілограм на два дев'яносто один. Це я в гамі купляла. Коперек, укропчик два двадцять п'ять, цибулька зелена два злотих і рис сьогодні у мене в планах зготовить плов. То взяла отакий чотириста грам, буду висипати з пакетиків, отакий рис стоїть чотири дев'ятнадцять. Итого тридцять шість шістдесят сім. Це я купила в гамі. І зараз перейдемо в Lidl. шістдесят два чотирнадцять. Значить, в Лідлі хліб. Сейчас, сейчас. Масло сливочне, девочки, отаке масло по акції. Три пачки на десять злотих. Я взяла три пачки, вісімдесят два відсотки. Ми вже брали, колись я пасочки пекла. Я беру, вкидаю дві в морозилочку, а одна у нас остається в холодильнику на готовлення. Значить, десять злотих, три штучки. Хлібушек теж три чотирнадцять стоїв тостерний. Сьогодні він по акції один п'ятдесят сім. Богдан наш закомандував з утра, мені каже, надо бутерброди. А на бутерброди не було ні кетчупу, ні майонеза і хліба тостерного. Він мені каже, підеш в магазин і по списку купиш все на бутерброди. <laughs> Так. Майонез. Майонез отакий у нас. Ціна шість двадцять дев'ять. Кетчуп лагідний, де він у мене? Кетчуп лагідний сім, сім п'ятдесят. Кефірчик бабушка Надя собі взяла на два сімдесят. Так. Колбаска на бутерброди п'ять дев'яносто. Так, потом, естественно, вкусных конфеток трошки. Вовик бере жменьку одинадцять получается, а в мою жменьку десять получилося. Так, оці конфетки по, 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 щас скажу, двадцять дев'ять дев'яносто за кілограм, сто шістдесят чотири грама на чотири дев'яносто. Так, два кіндер пінгві Богданчику по два п'ятдесят. Потім буде у нас сирочок вісім двадцять п'ять гауда. вісім двадцять п'ять, тут триста грам. Мені нравиться цей сир.
Так, так, так. Далі, що у нас? Лавровий листочок закончився один дев'ятнадцять. Десерт Монте Богданчику чотири штучки дев'ять злотих. І Того шістдесят два чотирнадцять. Плюс тридцять шість, це буде дев'яносто п'ять, дев'яносто шість злотих. Плюс пакети, короче, сто, можна сто <laughs> злотих списати на оці продукти. Сейчас два масла в морозилку, одно в холодильничок. Це все в холодильник. Хліб теж я держу в холодильничку тостерний. Сейчас буду розбирати м'яско. Це я опять жеберка ті взяла п'ятнадцять з копійками. Взяла, скільки вони? п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Сейчас розберу, косточки підуть на супчик, м'ясушко поріжу і буду готувати пловчик, девочки. Надо готовить, бо сьогодні пообіцяла Ліді принести їсти. Так що зустрінемось. Привіт, друзі! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Очки вдіваю, бо тут мені треба близько бачити усе, щоб воно було акуратно. Сьогодні ми опять за цим нашим квадратним столом. По-другому у мене не виходить. То я бродю по вулицях, то я дома, ну мені треба е, приготувати їсточки. А я думаю, вам, вам може все одно, як я, чи я за столом, чи я готую, чи я просто з вами балакаю. Коли сижу за чашечкою кофе, ну, були виходні дні у нас. Зять був виходний і, ну, вчора один день понеділок доїдали те ще після виходних. А сьогодні вже у мене пустий холодильник, дівчатки, мальчики. Так що, раз холодильник пустий, а всі працюють, значить мені треба що? Готовить їсточки. <clears throat> Напланувала сьогодні плов. Ну, кажеться, мені тут такі маленькі ребрышки на одному кусочку, що я, мабуть, і їх обжарю, і підуть вони туди в плов до м'яска. От, так що такі справи. Погода у нас сьогодні замечательна для мене. Я сходила з утра в гаму і в Lidl, і вже зняла вам розпаковочку, поставлю трошки пізніше, бо готувати треба було, щоб було м'яско. А до м'яска, як ідеш за одним кусочком м'яса, получається не менше ста злотих треба купити. То те, то те, то те, то те і... <laughs> В общем, девочки, мальчики, девочки і мальчики, я вас буду називати друзями. Тому що два рази, уже два рази чи два рази, як правильно, я зустрічаю своїх підписників в місті Закопане.
Друзі, перший раз, коли я зустріла підписників з Сум, ну це такий був діло случая, мені було дуже цікаво. Я розтеряна була, я не знала, як себе вести, якось так. Тому що я, ну, не думала, навіть не думала, що таке може бути, що мене хтось угадає. Ну, угадали, якщо навіть і вгадають, то пройдуть мимо, ніхто мені нічого не скаже. А виходить, ні. <laughs> Люди, які мене вгадують, звертаються до мене, дають понять, що <laughs> вони мої підписники. І вже дві сім'ї. В понеділок я йшла в школу і зустріла ще одну сім'ю моїх підписників. Ой, люди з Івано-Франківська, а проживають в Кракові. Друзі, мені так приємно, ви собі не уявляєте. Я йду собі, блогер блогером, який там я блогер. Я собі вдома ось за столом сиджу, болтаю, включила камеру. Потім це все загрузила, і хто дивиться, хто не дивиться, ну дивляться, да, є просмотри. Ну наскільки це воно все серйозно, я навіть не представляю. <laughs> Напишуть поганий коментар, я щось. А тут зустрічаються мені люди, які звертаються до мене, що пані Надя, ми вас дивимось. Ой, це, це, звісно, <clears throat> дуже приємно. Це так приємно і це е, наталкує мене на те, що треба знімати, треба цим займатися, що я на правильному путі, раз так все проходить. Я йду собі в школу, така замучена, іду завжди медленно, як я вам і розказую, руки завела за плечики і топаю. І тут до мене звертається пані Надя, ми ваші підписники. Цього разу дякую вам, що ви мені підказали, що ми зробили хоч фото та манюсіньке відео, там роличок. Я вам обов'язково, друзі, вставлю це відео, щоб ви побачили моїх друзів, моїх підписників. Ну, просто я не путьова. <laughs> Ну, я не вспіваю, я, наверное, теряюся, я не знаю, що зі мною происходит. Що я не, не вспіваю спитати у людини ім'я. Може, вони мені кажуть, а я забуваю. Я забула ім'я їхнє, чи вони мені не сказали. І я розтірялася. Потім, коли ми вже розійшлися, Ліді кажу, а Ліда каже: мама, ну хоча б взяти номер телефона, помінятися телефонами. Люди відпочивають не один день. Ми вечором прийшли з роботи, папа приїхав, бо я прийшла в сім часов. Ми б созвонилися і десь би погуляли, десь би посиділи, каву попили, побалакали наживу. Людям же теж інтересно з вами, як раз вас дивляться на відео, то й наживу, мабуть, було б інтересно.
Девочки, мальчики, да, я согласна, ну я така от, яка я є. Тому, якщо на следующий раз мене хтось вгадає, тормозіть мене і кажіть: не спіши і не нервничай, давай побалакаємо в спокійній обстановці, тому що я дуже розтрьопана неожиданно. Тому, друзі, якось так. Піддьоргуйте мене і підтримуйте. Сьо- Це, ці три дня я буду сидіти вдома. Я думаю, що я вже за ці три дні нікого не зустріну, тому що у мене Богдан на канікулах. Три дня там дорослі здають екзамени, а малята сидять вдома. Так що мені, звісно, так важко. Я кажу: Лідочка, договарюйся, Богданчик у нас не дуже любить ходити. Договарюйся з Богданом, щоб він согласився понести тобі їсти. Ми хоч пройдемося якийсь пер... промежуток, пробіжимо по свіжому воздусі, бо у хаті він, і я должна з ним сидіти у хаті, він на вулицю не особо хоче, а я не хочу його нервить, <laughs> нерви йому делать. Так що сидимо більше в хаті, а це, кажу, Ліда договорилася, вроде він согласився. Так я приготовлю плов та потопаю до Ліди, в сторону Ліди. Значить, де мене люди зустрічають? <laughs> Все время в дорогі за Богданом. Перший раз, який зустріли, то в п'ят... в суботу, п'ятницю, в п'ятницю, дівчатки. Це був е, Ж Д вокзал, автовокзал, там у нас бібліотека, і діток приводили в бібліотеку, і я ходила зустрічати Богдана. А вчора зустріла людей, чи люди мене, ми зустрілися з людьми, е, я йшла вже в школу. І все время у мене один путь: школа, дом, дом, школа. Ой, Боже, Боже. Значить, що, що я зробила вывод? Що називати вас друзями обов'язково. Тому що я дуже часто кажу: дівчатки, дівчатки, дівчатки. Я думаю, що мене, нас чоловіки не дивляться або дивляться зовсім мало. А тепер, якщо взяти двох чоловік в стопроцентному отношении, сто процентів нас дивляться і чоловіки, і жінки. І перший раз мені сказали, що чоловік дивиться, і другий раз мені сказали, що чоловік. Вовику всі передають привіт, дивляться не мене, навірно, так, а дивляться Вовика, бо Вовик у мене прикольний. <laughs> Ой, я навіть не знаю, як ми його назвали Вовиком.
Я думаю, у мене є невістка, братова жінка, Оксанка наша. Так мені кажеться, що це вона казала на нього по молодості, ще як ми гуляли, компанії. І мені, вона в нас руськоговоряща, <laughs> і вона, по-моєму, казала Вовік, Вовік. І отак воно пристало, що і я стала називати Вовиком. А я його називаю Вовик, а він мене не називає ніяк. Е, Всю жизнь, девочки, мальчики, друзі мої, всю жизнь ми прожили молодость, знаєте, компанії, друзі, і ходили гулять ми багато, багато в нас друзів було, і всі називають своїх по іменах хто як, а мене ніяк. Ну ніяк. Ні погано, ні хорошо. Я дівчат сміялася, дівчат просила, кажу, а ну Вовика спитайте, як же, що ж він жінку не називає по імені? Зайка, киця, може сказати, на, між нами. А між людьми якось старається відповідати так, щоб не треба мене називати ніяк. <laughs> І до сих пор він не перевчився. Він коли скаже на камеру, там колись для інтересу, Надя моя, так це я бачу, як у нього ламається язик, він не своїм язиком це каже. Ото таке. А я Вовик, так? Як, мабуть, Оксана мене привчила <laughs> казати Вовик, і я так привикла і так його називаю. І зараз всі друзі мої, всі зрителі називають мого Вовика Вовиком. Зараз я помию цибульку, морковочку і вернусь до вас, друзі, і поставлю жарить м'яско. Всегда питаю своїх, оце як зустрічаємося підписниками, перше питання моє, як ви мені коментарі пишете? Ні, ми не пишемо. І перші підписники так сказали, і другі, ми не пишемо коментарі. А я все время, дівчатки і мальчики, думаю, що це мене вгадали ті друзі, які мені постійно пишуть наші, хто тут близько, ну, наші, всі мої наші, я маю в виду ті, які проживають іменно в Закопаном, пишуть мені, або Наталія Зілінська, це ті, які вже, ну, коли людина пише коментар, то ти вже бачиш фамілію, бачиш ім'я, і це часто происходить, і ти вже привикаєш до людини. Як просто людина, ну, дивиться, просмотри то є, а ти не знаєш, хто це дивиться. Це по-другому. І все время я, коли мене угадують, мені кажеться, мене вгадують ті люди, які пишуть мені коментарі. А оказується, мене люди, які дивляться, теж до мене привикають, теж знають всю нашу жизнь, все про нас знають.
Дивляться хорошо, постійно. <laughs> Ну, а чесно кажеться, що ті, які пишуть коментарі, то ті більш дивляться. <laughs> Так що, друзі, хто ось так дивиться мене, як всі підписники, які приїхали в Закопане відпочивати і ми зустрілися, пишіть коментарі, хоч декілька словечок. І я вже буду до вас привикати, як до, і до своїх рідних. Я до всіх привикаю. Ну, ну все одно коментар — це велике діло. Так що колись я закликала всіх писати коментарі, потім перестала закликати, а зараз опять закликаю. Пишіть, будь ласка, ви ж продвигаєте мене, ви допомагаєте каналу розвиватися. Хто пише, велике дякую. Морковку буду різати. Звісно, вона для резки не очень, бо я для, коли для, для м'яса мені отакими колечками хорошо порізати, якщо тушу картошку або м'яско, щоб морковочка ціленька. А якщо я беру для соломки, щоб покришити, то тоді я беру великі круги, велику морковку круглу, товсту, щоб її лучше було на соломку кришити. А це тоненька, попробуй її. Ну, все одно буду кришити, бо я в плові люблю, щоб морковка оставалася. А якщо на терки натру, то вона не останеться така, як би я хотіла. Все одно м'ясо ще жариться, поки м'ясо трошки протушиться, у мене время є, то чого не порізати, да? З вами балакаємо, їсточки вариться. Вчора не випустила відео, не знаю, не було сил. Натхнення було, я дуже хотіла, я прийшла додому після встречі, привели Богдана, у мене стільки такі емоції були, у мене стільки радості було, мені так було приємно. Трошки було неприємно, що я не довела це діло так, якби треба це зробити. Ну, блін, друзі, <laughs> простіть мене. Простіть, така я блогерша, казала одна тут у нас в цьому живе. Ми жили з нею в одному, на одній площадці. Дві комнати, ми в одній, вона в другій. І вона дуже хотіла мене, <laughs> мене під каблук. У неї дитина, їй хотілося, щоб я там за дитиною. То вона пішла по гриби та впустіть дитину, а я не покормила. А вона: та чого це ви, я не могла подумати, що ви не покормите. Я кажу, не можу, дитина прийшла з школи, я не знаю, що вона їла в школі і що вона там по дорозі, і як. А зараз я накормлю, дитині стане погано, я буду відповідати, ні, це відповідальність, так що я не можу. І от треба було то туди повезіть, то не вспіли, проспали, одвезіть у школу, отаке. Мені це не дуже нравилось. І були возмущення, і ми з нею трошки поскандалили. Так вона мені, а була вже знала, що в мене канал. Канал у мене був ще тоді на триста сімдесят чоловік.
І вона писала мені в ко- <laughs> коментарях: недоблогери. Ой, капець. Так що, девочки, хоч блогери, хоч недоблогери. Ну, дивитесь відео, пожалуйста, пишіть що-нибудь, щоб я знала, привикала до вас. Добре? Договорились? Вовик дуже довольний, коли йому передають привіти. Вовик любить, Вовик би встрівся, він, мабуть, більше всіх возмущається, що я така оце непутьова, що не договорилася, щоб зустрітися. От Вовик у мене, він просто, я не знаю. Другий раз так хоче балакати, що я йому аж рот закриваю. Ну, хватить, ну треба ж комусь колись і слухати, не тільки все время <laughs> балакати, його не переслухаєш. А особливо люди з України, як же ж йому нравиться. Він же по стоянці йде і дивиться номера українські. Оце, оце наші, оце наші, оце наші. Так він любить українців. Так, друзі. М'яско жариться у мене під кришкою. Поставила на великий огонь і накрила кришкою. Бо так стріляє, як я замотуюся, оце мить, поки наготовлю. Ой, така мама хороша, їсти понаготовляла, така мама класна. Якби хто знав, скільки оце усилій цій мамі, щоб його оце, поки м'ясо, кожен день же жарю, щось стріляє, ляпає, тоді його треба перемить усе. Ой, вже мені надоїло, дівчатки. Так я його накрила кришкою, хай воно там що хоче робить. Йому все одно треба паритися, воно трохи знизу підгорить, зверху пропариться, потім перемішаю, щоб не стріляло. Отключу плитку повністю, чуть-чуть остине, тоді перемішаю, потім опять накрию і включу плитку. Оце як не хочу дуже багато бовтатися там на мойки, тоді я накриваю кришкою, оце так роблю. Даже оладушки, якщо жарю, я їх коли перевертаю, деруни вчора жарила, дівчатки, вони стріляють. І ото вони покладу. Коли треба перевертати, будуть стріляти, я прикручу плитку, вони трохи отих- отихнуть. Я розумію, що це довше для мене, але мені не миться. От другий раз так надоїдає ту плитку драять, що капець. Так. Дождалися ж суда Бішимбаєва. Багато хто дивився з вас чи ні в Казахстані, ото що вбив жіночку. Дождалися, вчора суд йому був. Я не суддя, я не, ну, судить особо не строго не можу. Ну, як мама дівочок, мені дуже жалко дівчинки молодої, яку він убив. Е, Дали йому двадцять чотири года. Це срок. Е, Рідні Салтанат довольні, кажуть, що він буде Йому шістдесят чи сімдесят вісім, чи, в общем, дофіга йому буде год, поки він вийде. шістнадцять год він должен отсидіти, аж тільки тоді подасть, може подати апеляцію. Так що це все одно дуже багато. Ну, <coughs> що мені жалко? Це мені жалко другого того брата, який працював з ним, і йому дали чотири года. Там чи мені, чи я щось напутала, чи мені кажеться, що там семеро дітей. Чи це правда, чи ні, не буду утверждати, бо я його передивилась тільки, що я вже не знаю, що я городю. Якщо семеро дітей, він ні разу дітьми не прикривався, скільки я дивилась суда, суд, він ні разу не прикривався, що в нього діти. Хоча оцей Бішимбаєв, м, він казав, що в нього діти, в нього мама, коли йому давали останнє слово родителі в возрасті. А той не прикривався дітьми. Той сказав, що якщо родителям Салтанат буде легше, ну, вони зможуть успокоїтися від того, що, ну, я буду наказаний, то я готовий понести наказання. А коли дали йому чотири года, то він сказав, що невинного чоловіка судять, осудили. Він не признав, тому що я теж не признаю. Я розумію, який отой ізверг, який убив. Я розумію, як він относився. Він бачив, оцей брат двоюрідний, що вони б'ються неоднократно, і ніколи не, не міг подумати, що це буде смерть. І що з-за того, що він типа бачив і не поміг, не визвав скору. Він, мабуть, ж не мав права ні зайти, ні побачити. Ну, в общем, не знаю. Ну, мені цього чоловіка мені дуже жалко. Ну, Вовик мене успокаює. Каже, що він трошки посиде, ще будуть пересуди, там будуть вони апеляції подавати його, е, ну, може, там скинуть трошки. А тоді вже колись сидітиме, то за хороше поведіння трошки раніше випустять. То може він, ну, не особо, ну зовсім безнаказанно ти там був і, не, і бачив, і знав, і нічого не зробив, теж вроді правильно. Ой, не знаю. Не знаю, жалко мені, конечно, людей, а девочки тоже жалко, потому що така красавиця ще жить та жить, дітей рожать, сім'ї. І він хороший такий на вид, а як ото слухаєш його общення, який він потеряний, а так вообще на вид він непоганий мужчина, непогана парочка вообще в ідеалі. Я не знаю, як, як це, як це так буває в житті. Все. А чому ви ховаєтесь? Ідіть до нас.
Добре, давай.
Привіт, друзі! Знову зустріла підписників, моїх рідних підписників. Я дуже дякую всім, хто мене вгадує. Я дуже дякую, я дуже рада, що зустрічаються мої підписники в мене на І ми дуже раді.
І ми дуже раді.
Ви молодець.
І фото мені зробіть, будь ласка.